Дітки, доброго ранку! Вже сонечко зійшло на ганку. Прокинулися дерева, земля. Сміхайтесь ви, усміхаюсь і я. Вітаємо в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Сьогодні я йшла до садочка і збирала листочки. А ви знаєте, з яких дерев ці листочки? Так, з клена, з дуба та берези. Чому листочки впали з дерев? Так, тому що настала осінь. Що ще відбувається з природою восени? Щоб це дізнатися, давайте пограємо у гру, яка називається «Осінь уже до нас прийшла». Всюди лад свій навела. Давайте складемо розповіді про осінні зміни в природі, відповідаючи на запитання. Як змінилося повітря з настанням осені? Восени повітря стало холодним. Як змінилася тривалість дня і ночі? Дні стали коротшими, а ночі довшими. Сонечко восени розміщено вище, ніж влітку. Сонечко розміщено нижче. Які зміни відбуваються восени з рослинами? Як змінилася трава? Восени трава починає в'янути, сохнути. Як змінюються дерева? На деревах жовкне листя. У яку подорож збираються перелітні птахи? Птахи збираються відлітати у вирій. Уранці часто все вкрите білою млою, за якою нам важко розглядіти те, що вдалині. Що це за явище? Уранці часто бувають тумани. Давайте розглянемо картину Олега Щербакова, яка називається «Осінь». Розгляньмо її. Що ви бачите на ній? Ліс та дерева. Якого кольору листочки? Чи бачили ви листочки таких кольорів, коли гуляли на вулиці? Листочків якого кольору найбільше? Найбільше листочків помаранчевого кольору. Жовтих та помаранчевих листочків дуже багато, наче дерева вкриті золотом, тому осінь часто називають золотою. Яка ще наша осінь за кольором? Осінь можна назвати червоною, жовтою, зеленою, золотою, яскравою та кольоровою.
Запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста. Крокуємо. У садочку із гілля облітає листя. Підійміть ручки та опустіть їх. Всі ми любимо танцювати радісний таночок. Руки на поясі, робимо пружинку. Над собою підіймать золотий листочок. Підніміть ручки над головою. Трошки відпочили, тож продовжуємо наше заняття. Діти, а як можна дізнатися, якою буде погода? Якою буде погода, можна дізнатися за народними прикметами по телевізору або по телефону. Пропоную вам зіграти в гру, яка називається «Погода». Розгляньте зображення різних осінніх явищ та побудуйте речення. Наприклад, сьогодні погода буде сонячною. Сьогодні погода буде хмарною. Сьогодні погода буде вітряною. Сьогодні погода буде дощовою. А давайте вгадаємо звуки, які можна почути восени. Перший звук. Що це, дітки? Так, це звуки вітру. Наступний звук. Що це за звук? Так, це звук дощу. І останній звук. Що це за звук, дітки? Так, це співають пташки, які відлітають у вирій. Наступна наша гра називається «Звуки осені». Повторюйте за мною. Вітер шелестить листочками. Вітер задуває до білочки у домівку. Вітер гойдає гілки дерев. Дощик дерево поливає.
Граємо далі, і ми будемо ловити звук. Я буду називати вам слова, а ви, якщо почуєте звук О на початку слова, плескайте в долоні. Осінь. Вітер. Овочі. Обрій. Дощ. Одяг. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Пропоную вам, малята, осінні вірші поскладати. Будемо разом віршувати. Я починаю речення, а ви додайте останнє слово. Осінь чарівниця барви нам дарує, золотом багрянцем всіх вона милує. Що це там кружляє? Що там шелестить? Листя золотисте з дерева летить. Листячко осіннє з гілки опадає, килимком яскравим землю укриває. В небі чорна хмара сонечко ховає, дощ дрібний холодний землю поливає. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Ви запам'ятали, якою буває осінь? А якою буває осіння погода? Коли підете на прогулянку, гарненько роздивіться, якими стали листочки на деревах біля вашого будинку. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте!